У Коломиї офіційно відкрили фан-зону. Проект Богдана Гдичинського та фонду «Заради добра» зібрав аншлаг у парку Трильовського. На матч Україна-Швеція зійшлися сотні вболівальників. Дебютна гра нашої збірної об'єднала фанатів в одну велику родину. За команду вболівали народними гаслами, розмальовували обличчя синьо-жовтими кольорами та одягнули футболки з національною символікою. «Україна вперед!» вигукувала і наш журналіст Юлія Струк.
Фан-зона в Коломиї діє майже місяць. Всі попередні матчі коломияни та гості міста бачили на великому екрані у парку Трильовського. Офіційну територію для вболівальників, які не змогли бути в Києві на стадіоні, представили саме за годину перед дебютним матчем нашої збірної. Спочатку присутніх розважали КВНщики «Західний гай», дівчата з барабанами та хореографічний колектив. Організація програми належить молодіжному фонду «Заради добра».
Болівати будемо всі, я думаю, серцем. Я думаю, всі разом тут у нас цілою громадою. Ми будемо старатися розважати не тільки самим переглядом матчу. Ми підготували офіційну символіку національної збірної України. Це такі футболки, як от зараз на мені, ви можете побачити. Ми будемо їх розігрувати в перерві між матчем.
За 10 хвилин до легендарної гри фан-зону відкрили Богдан Гдичинський, ініціатор проекту, та мер міста Ігор Слюзар. Синьо-жовта стрічка перерізана, емоції зашкалюють, народні гасла звучать, клаксони розриваються. За збірну вболівають всі разом.
Карточці написати свій мобільний телефон і як вас звуть.
Я сюди прийшов вперше. По-перше, фан-зону офіційно відкривають на першому матчі за участю України.
І ми будемо розігрувати таку футболку, як зараз на мені, і шарф збірної України. Тому давайте наступну партію в перерві, а зараз я бачу, що тут у нас так половина того мішка є.
Я хотів приєднатися до цікавого проекту. Я був вчора в Івано-Франківську, де на 100-метрівці, хоча немає офіційної фан-зони, але в кожному кафе переглядали футболи, вчорашній футбол.
І поки в нас немає ще футболу, ми розіграємо вже першу футболку. Добре?
І мене зацікавило, як же ж буде проходити тут. Я це оцінюю, це дуже добре. Це гуртує людей, заклик до перемоги.
Так. Катя.
Це сильна справа.
Я думаю, що це святе і треба підтримувати і жити справами України.
Де Оля?
Я думаю, що кожен українець, і сьогодні коломияни підтримали. Ви бачите, як ми відчуваємо свято разом і вболіваємо за Україну, за збірну України по футболу разом.
Україна вперед! Таке гасло сьогодні звучить в усіх фан-зонах нашої країни. За команду вболівають і малеча, і сивочолі. І що найголовніше, всі прогнозують – Україна переможе!
Фан-зона вся перенасичена синьо-жовтими кольорами. Охочі розмальовували собі обличчя національними символами, одягли футболки з народними гаслами та підтримували збірну найрізноманітнішими вигуками.
Розмалювався так само, як мої друзі.
Щоб болівати за Україну, бути вірним Україні і боротися за волю і мову України.
Звичайно, були вже, стараюся дивитися за футболом. Не перший раз, тому думаю, що буде весело, та як завжди. Прогнози, звичайно, на перемогу. Я ж не дурно так розмалювався. <laughs>
Нам дуже цікаво підтримати в колі фанатів, в колі вболівальників коломийських саме. Ми прийшли виявити свою позицію вболівальницьку теж. Тому ми тут.
Футбол – це справа національна. Тому от якраз ми прийшли.
Особливо сьогодні.
Та ось якраз сьогодні, коли перший матч проводить наша збірна, ми якраз хочемо підтримати її, щоб вона гарно виступила.
Вже була в фан-зоні. Мені дуже подобається, що власне таке організували у нашому місті, тому що воно є як на диво таке маленьке, але дуже компактне і дуже організоване. Тому я дуже рада, що такі заходи проводяться у нас у Коломиї.
Як і прогнозували патріоти, Україна виграла з рахунком 2-1. Героєм матчу став Андрій Шевченко. Йому й були присвячені гасла в другому таймі. Фан-зона в прямому сенсі слова просто вибухнула щирими емоціями. Більшість фанатів захрипли від вигуків і, як годиться, за команду переможця святкували всю ніч.